Привіт! Сьогодні черговий лайфхак від каналу Avto Razbor. Хочу вам розповісти про одну, один цікавий момент, про який мало хто розповідає. Корозія на пластикових елементах автомобіля. Звідки вона береться і чи може бути корозія на пластикових елементах автомобіля, на молдингах, на накладках і на всьому решта. Це, в принципі, в більшості стосується автомобілів, які мають світлі тони, тобто білі автомобілі або дуже яскраві автомобілі, на яких чітко видно корозію на пластикових деталях, і також така ж сама корозія такої ж самого характеру присутня і на металевих частинах того ж самого автомобіля. Я хочу вам сьогодні роз'яснити, чому не варто такого лякатися, в цьому немає нічого такого страшного, це звичайний, як то кажуть, експлуатаційний момент вашого транспортного засобу. Давайте я зараз вам покажу, що таке корозія пластикових елементів. Я даю сто відсотків гарантії, що ви такого не знали. Дивіться, корозія на пластикових елементах виникає в дев'яноста дев'яти відсотках випадках, коли ви в своєму автомобілі різко нажимаєте гальма, ваші гальмівні диски і колодки стираються, частинки цих колодок і дисків, ну, відповідно, коли ви гальмуєте під великою швидкістю, вони, частинки ці вилітають, вилітають, вони осідають на легкосплавних дисках. Ну і часто велика частина з них, коли це велика швидкість, великий потік повітря, вони чіпляються до вашого автомобіля, до фарби. Гаряча частинка, яка вилітає, має температуру, наприклад, двісті-триста градусів, а можливо і до чотирьохсот доходить температура в певний момент. Вона вистрелює і прилипає до фарби вашого автомобіля. Відповідно, під атмосферним впливом, впливом навколишнього середовища ця мікро-мікрочастинка, яка прилипла, починає окислятись і кородувати. І отакі мікро-мікро плямочки беруться по всьому автомобілю. Як їх забрати? Ну, в принципі, все дуже просто. Ви можете забрати їх звичайним розчинником, змити оці всі штучки, і вони, в принципі, більше з'являтися не будуть. Можна його забрати поліруванням, легким шліфуванням кузова. Ну, обов'язково перед тим пройти антибітумом, витерти весь автомобіль. Ну і, звичайно, бажано трішечки пройти по цьому всьому мікро-мікро якоюсь там двохтисячкою протерти, а тоді легенько їх змити. Ну, варіантів, в принципі, є досить багато. Я не буду зараз говорити про не свій профіль роботи, я не полірувальник, але от саме таким чином забирають. Най-, найчастіше забирають звичайним таким легким-легким поліруванням, найлегше забрати просто розчинником. Отака корозія, яка береться від гальмівних дисків і колодок при високих швидкостях і коли ви різко нажимаєте на гальма. Вам потрібно пригальмувати, ця вся пиль вилітає і в мікро-мікроскопічних моментах осідає на молдингах вашого автомобіля і не тільки на молдингах. Хочу зауважити, що в багатьох автомобілів, в яких немає таких пластикових накладок, як на Колеосі, Е, ці всі, ця вся штука від колодок, вона осідає на металі, тобто на металі вашого автомобіля. І багато експертів, які про це не знають, багато людей, які про це не знають, кажуть, що це почала лізти корозія з глибини фарби. Тобто ніби проржавіла вже фарба, і цей рижик з'являється ззовні автомобіля. Друзі, це неправда, такого немає. Це дуже легко пояснюється тим, що на пластику ніякого металу немає, і така ж сама точно мікро-мікро цяточки такі присутні. Тому не бійтесь, не лякайтесь, в тому нічого страшного немає. Забрати це дуже легко, буквально за там п'ятнадцять-двадцять доларів вам його просто витруть розчинником і легенько пройдуться пастою, і його не буде. Тому отакий лайфхак від каналу Avto Razbor. Всім добра, друзі, всім гарного настрою. Якщо вас цікавить Колеос або будь-який з цих автомобілів, які є в нас на майданчику, то приїжджайте до нас, подивіться. Лафетку я буду завозити у четвер зранку зворотню на Рівне, ну і будемо привозити знову свіжі автомобілі. Там у нас готується Volvo ес сорок в седані, там у нас готується Nissan Qashqai до продажу, Sandero, Megane два, Modus. Дуже-дуже багато свіженьких бюджетних автомобілів для наших підписників. Всім добра, всім пока.